Лейтмотив зустрічі, яка відбулася в управлінні Укртрансінспекції області – безпека перевезень. Керівникам А Т П нагадали про діючі законодавчі вимоги, відповідно до яких абсолютно всі підприємства, незалежно від форм власності, повинні якісно організовувати передрейсовий огляд водіїв. Під час таких перевірок лікар покликаний виявити ознаки захворювань, а також вживання алкоголю, наркотиків, заборонених лікарських препаратів.
Наказом Міністерства охорони здоров'я і наказом Міністерства внутрішніх справ, який зареєстрований нещодавно в Міністерстві юстиції, змінено вимоги до проходження медичного огляду всіх водіїв. Кожен кабінет, приміщення, де проводиться медичний огляд водіїв, він повинен бути обладнаний з засобами зв'язку з виходом в інтернет. Тобто це говорить про те, що раз буде встановлюватись інтернет кожному приміщенню, де проходиться медичний огляд водія, то можна навіть на, при перевірці транспортного засобу на будь-якому маршруті, зараз така система є, що вийшов в інтернет навіть мобільного телефона і знати, чи пройшов цей водій медичний огляд, чи не пройшов.
Транспортна галузь після сільського господарства залишається найбільш проблемною за кількістю нещасних випадків. Тому служби контролю наголошують на необхідності додаткових інструктажів із водіями автобусів, дотримання ними правил проїзду залізничних переїздів і експлуатації техніки в складних погодних умовах.
Більшість нещасних випадків стається через організаційні причини, а це в першу чергу ненавченість працівників, непроведення навчання, непроведення вчасних інструктажів з питань охорони праці, відсутність відповідної документації з питань охорони праці, інструкцій, дозволів, положень і таке інше.
Аварійність на автомобільному транспорті – одна з найгостріших соціально-економічних проблем. За кількістю осіб, котрі гинуть в Д Т П, Україна, на жаль, в десятці лідерів. Державтоінспекція перевіряє рівень безпеки і умови перевезення пасажирів.
По місту Вінниці був факт звернення громадян, що вже на маршруті до тривалий час перевозив пасажирів автобус, в якого були відірвані спинки сидінь. При перевірці цього звернення, звернення підтвердилося, на всіх механіків випускали даний транспортний засіб на лінію, складені відповідні протоколи.
Протягом поточного року в області продовжуватимуть реалізацію програми «Шкільний автобус». У держбюджеті в цілому для України передбачено сто шістдесят шість мільйонів гривень, що дасть змогу закупити чотириста п'ятдесят машин для усіх регіонів.
Перевізники, яким доручено перевезення дітей, вони повинні мати паспорт маршруту на перевезення цих дітей. Що це означає? Це означає, що в цьому паспорті маршруту сказано, відки автобус відправляється, в який час, куди він везе цих дітей, по якій дорозі їде, де він розвертається. Цей паспорт погоджується з ДАІ, погоджується з нами.
І тоді тільки цей перевізник може возити дітей.
Галузь перевезень потребує законодавчих змін, передусім щодо відшкодування за проїзд пільговиків. Таких в області п'ятсот тридцять тисяч осіб. Хоча закони України окреслюють чітку систему компенсацій, однак кошти в повному обсязі не закладають ані в державний, ані в місцеві бюджети. Відтак задекларовані пільги не наповнюються реальним змістом.
У дві тисячі дванадцятому році надійшло нам двадцять мільйонів, із яких ми отримали шістнадцять, ну там, я округляю, область була недоотримана п'ять мільйонів. Фактично, за даними автоперевізників, потреба в коштах складає сорок мільйонів. Тобто, если возьмем, перерахуємо відсоток, получается, що п'ятдесят відсотків область только отримує. Неодноразово мы писали на, и на Кабмин, и на наше министерство, и на Мининфраструктуру о том, что мы готовы в виде эксперимента на нашей области провести адресну грошову допомогу. На сегодняшний день це питання окончательного решения не принято.
В області посилено боротимуться із засиллям нелегалів. Неодноразові звернення до них через засоби масової інформації щодо виходу з тіні на ситуацію вплинули слабо. Таксисти-привиди – це величезний резерв податкових надходжень до скарбниці. Управу на тих, хто грачує, шукатимуть спільними зусиллями.
Калинівський район, дев'яносто дев'ять таксі, які ліцензовані, правують, працюють в правовому полі. А в Ямполі всього два. Про що це говорить? Калинівський район, Жмеринський район займалися цими питаннями, разом з ними всі вирішували. А от район, де три таксі в Чечельницькому районі ліцензовані, п'ять в Оратовському. Була нарада заступника губернатора Деруна Григорія Григоровича нещодавно, де обсудили ці питання всі нелегальні перевезення. Тому було доручення районним державним адміністраціям створити в кожному районі робочі групи, до складу якого увійшли представники Міністерства внутрішніх справ, представники податкових служб, представники адміністрації районних, представники нашої інспекції і, і, і так далі, щоб ми перевіряли цю роботу.
Водії, котрі працюють без дозволів, не несуть жодної відповідальності перед пасажиром, ні вони, ні їхні транспортні засоби не проходять обов'язкових перед- та післярейсових перевірок. Фахівці застерігають пасажирів не користуватися послугами бездозвільних таксистів.
Якщо з перевезенням займається перевізник і в нього немає ні квитків, нема в салоні автобуса, хто страховщик, це, це нелегальний перевізник, і я застережую користуватися цим видом транспорту. Так же, як в таксі. Якщо таксі, воно не має ні таксометра там, немає в нього шашечок з квадратів, що це обозначено легковий таксі, це нелегальний перевізник, Який вам нічого не відшкодовує в случаї там дорожньої транспортної пригоди.
На рівень аварійності впливають і незадовільні дорожні умови, причому йдеться і про якість доріг, і про невідповідність існуючої вулично-шляхової мережі швидкому зростанню техніки. Особливо відчутно це на прикладі дороги обласного значення Куна-Кунка в Гайсинському районі.
Та нема дороги, як їхати? Вон стекла вилітають на ходу. Ходова, резина, все страдає.
Нехай би хоч щебнем засипали, чи чим-небудь, хоч землею. Ну, тут ніхто нічого не робить.
Після зими дорога уражена ямковістю, а на деяких ділянках покриття проїзної частини зруйноване. Стан вулично-дорожньої мережі призвів до того, що швидкість транспортного потоку не більше тридцяти кілометрів на годину. Об'їжджаючи зруйновані місця, водії вимушені виїжджати на смугу зустрічного руху, створюючи аварійні ситуації.
На жаль, дорожня галузь на, на сьогоднішній день фінансується недостатньо, тому проблема залишається не тільки на обласних дорогах. От, зокрема, зараз ми знаходимося на дорогі державного значення Р тридцять три, Вінниця, Турбів, Гайсин, Велика Михайлівка, де, як ви бачите, так само є недоліки в утриманні дороги, ямковість, пошкоджене дорожнє огородження, потребує розчистка зелених насаджень. От, тобто ті фактори, які безпосередньо впливають на рівень аварійності і на безпеку руху.
Транспортні артерії, що проходять через населені пункти Мар'янівка і Куна, у занепаді. Гостро постає проблема, пов'язана із організацією руху автотранспорту і пішоходів.
Людям немає де ходити, вся інфраструктура Куни Мар'янівки знаходиться по центральній дорозі. Діти ходять в школу, магазини, будинок культури, амбулаторія. Все знаходиться на центральній дорозі.
Проблему бездоріжжя, запевняють місцеві, створює здебільшого великогабаритний транспорт, задіяний у будівництві одного з потужних промислових гігантів області.
Додатково до того транспорту, який йде по об'їзній, відповідно, щоб не проїжджали через місто, додатково ще маємо сусідній район Тростянецький, де відбувається будівництво на Миронівський хлібопродукт, возять будівельні матеріали. От, відповідно, вантаж не то, що в декілька разів перевищує ту нормативну базу, яка визначена при тому, коли будувалися у свій час, а це, напевно, в шістдесяті роки. Є домовленості на сьогодні з керівництвом будівництва і, відповідно, будемо відпрацьовувати на сьогодні частковий ремонт, а при тому, коли погодні умови дадуть можливість, відповідно, вже будемо підходити до вирішення питання на той час вже на капітальний ремонт.
Керівництво Державтоінспекції також звертається до учасників дорожнього руху у зв'язку з ускладненням погодних умов та суттєвим погіршенням стану проїжджої частини утриматися від необхідності пересування власним транспортом, керувати авто лише на зимовій гумі, дотримуватися правил руху. Пішоходам обов'язково дотримуватися правил переходу проїжджої частини автошляхів.